Я лічусь.
Да.
О! А!
Удочку! Удочку! О!
Я його кормити не буду.
Оля, ти не
Я не достаю, блін, держи ногу.
Давай.
Ногу, а! Оля, тяни. Оля, тяни.
Лови карася!
Я тільки ртом можу сейчас.
Ай, блін! Добрий день, любі друзі. Цей день настав. Я йду на риболовлю з Кубанською. Ми взяли з собою лосіни, купальники, все на радість підписникам і на щастя хейтерам. Їдемо ми на родинну оселю, водойма така, там ловиться карасик. Буде дві частини цього відео, друзі, для того, щоб було максимально цікаво дивитись. І щоб я не приїхала, ти мені скажи, добре, де повертати.
Да.
<laughs> Ми знімаємо дві частини. Перша вже є на каналі у Олі, а друга, от зараз ви бачите у мене. Нам дуже приємно, коли ви ставите свої вподобайки, підписуєтесь, правильно, Оль?
Да.
І тим, хто буде так робити, у вас буде гарна риболовна карма. І на наступній риболовлі піймаєте, сподіваюсь, стільки, скільки ми сьогодні.
Отвечаем.
<laughs> А прикинь, нічого не піймає. Так от, у нас обід. Власне, я все підготувала для цього. Хочу вам показати, що ви побачите відео у Кубанської. Ось так от ми ловимо ось таких карасів. Але почнемо ми це відео
Хороше начало.
з обеда. Сьогодні у нас буде картопля з лисичками. Першою справою я зараз поставлю воду. Вона якраз поки нагріється, я підготую картоплю. Цей рецепт, друзі, ви просто обов'язково маєте повторити, поки зараз сезон лисичок. О, картопля, лисички. Є у нас ще трошки, так сказати,
Волшебного?
інтересних напітків. А ти питала, а я взяла. Все для тебе, кубанська.
Угу. Для, як там врач каже, для розширення сосудів. У мене дуже звужені сосуди. Мені очень надо. Я лічусь.
Да.
О! А!
Удочку! Удочку! О, Оля, ти що? Ну, давай.
На, тут.
Наконец-то на мою удочку клюнула рыба. Боже, выдержится конструкция чи ні?
О, давай, давай. О!
Оля!
Ха!
Вот це начало положено. Вон, прикинь, Оль, ну наконец-то на мою удочку. Вот хто бачив Оліне відео, я не могла поймати ні одної риби.
Я її схватила, наконец уже просто.
Вот тільки от я оставила удочку, і ще й такий хороший карась.
Фу. Хороший, да.
Так, тільки ти ж пам'ятаєш, сьогодні все йде на хавчик.
Да, помню.
Памс.
На один опарик. Беленький, если что. Підарасина.
Не встигла, да? А це пішов, коротше, кльов. А тільки розработали то, потому що так всегда, Оль, ми тільки з тобою хочемо поїсти, все, починається.
Так. Тільки сідаємо, да.
А ну, тримай.
Ах, давай.
Так, ось о наша вся дорожна посудка.
Це я завжди трошки нервничаю, отак от.
Підстикуєш, да?
Поламала сірник.
Я купила спеціально собі таку, да.
Довго.
І тепер так хорошо. Щоб трошки мінус війки.
Ставимо каструлю. Заради тебе, кубанська, я купила картоплю ось це от, за 100 гривень.
Це дешево ще.
Да?
Я по 150 купляю.
Коротше, треба ось така картопля, її просто не треба чистити. І треба її ось так от порізати, але не до кінця. Можна підставити сюди собі такі палички, щоб було зручно. Памс, памс. Коротше, має бути ось така от гармошечка у вас.
Ага, прикольно.
Ось такий у мене глаз алмаз. Надіюсь, що я її не розріжу до кінця. А ви побачите, на що це я роблю, потім зрозумієте. А це трошки крупновата, звісно, ось ця. Реально, треба отакі поменше, отакі. Але яка вже є. І нашу картоплю ми залишаємо варитись на 15 хвилин. Як ви бачили, кльов у нас досить активний став. Ми от майже вигодували всю кашу і годувалися ми сьогодні Real Fish карась халва. Оце дуже універсальний аромат, реально на зараз офігенно працює. Дивіться, яка каша. Там в складі і пастанчина є. Ви знаєте, це реально моя улюблена каша. Вона офігенно ліпиться, вона не береться комками. Ну, просто з неї ніякої мороки. Дуже класно працює, класна натуральна ароматика. Ось там ще, дивись, льон. Ти бачила?
Угу.
Зерна, це ж льон, правильно?
Ну, полезно, можна пожрать.
Це, до речі, дуже хорошо, ну, для шлуночку, і воно, мабуть, рибку трошки слабить теж.
Для шлунка.
І рибка скоріше приходить на точку. Ось такий от бюджетний, оце як бітаїн називається для риби, який заставляє її.
Ой, а я не знаю, кстати, як це називається.
Є такі, да, от я знаю, що в карповий корм його додають, щоб риба швидше, да.
Какусяла.
І знов приходила на вашу точку. Трошки зволожимо. І буквально дві кульки, бо це вже ми підгодовуємо нашу точечку. І як вчила мене Ольга Кубанська, ми годуємо одну точку і ми її обловлюємо спереду, ззаду, збоку, правильно? Але не годуємо різні точки і не розтягуємо рибу.
Правильно.
Сідай 5, да? Дивись.
Не, потому что надо было меньше кульки положить.
А що ти помовчала, щоб це зараз сказати, да? При всіх?
Да.
Щоб 200 тисяч людей побачило, да? Це? І дивіться, от сказала, що в мене є рукавички.
А це карма така приходяща, знаєш. Мені ж кажуть, що я відьма, понимаєш? Все, хлоп, уже дважды сходили в машину, а рукавички вона не взяла. Зато у неї розработка работає, прищепка держиться, риба.
Блін, оце реально ми не будемо вам через це показувати, просто подивіться Оліне відео, і ви узнаєте, що це за секретна розробка. Ще вариться, можемо... Бо реально тільки почали готувати, все. Пішов оцей от кльов. Сиділи полчаса, кажу, ну все, Оль, давай тоді вже якби і обед, якби і їсти хочеться, да?
Це золоте правило. Начинаешь кушать, и рыбка тоже начинает движевать.
Поки риба нам дає можливість, трошки далі підготуємо. Нам потрібен чесник. Багато чеснику для цього рецепту. Я спеціально не брала цибулю, хоча картопля дуже любить цибулю і кубанська дуже любить цибулю, але просто я, знаєте, хочу мінімально от перебити цей смак лисичок. Тому буде вершкове масло, буде чесничок, картопля, кріп і сметана. Підходить?
<laughs> Да.
Тебе прям <laughs> шкода, що не можна одновременно знімати тебе і мене.
Показываю, да?
Да? Я оце розказую, а ти розпливаєшся у такої посмішка, знаєш?
Слюни такі, знаєш, вже стікають. Ну, люблю я пожрать.
На чому держиться наша дружба, да?
Особливо, де є картошка. Да. Картошка, сметана, масло, укроп, все.
Все.
І я готова.
Це у мене ще для тебе є подарок.
Який це?
А побачиш, буде готова картопля.
Ніфіга себе.
Блін, ну чеснок давно полежав, звісно, тут зараз з двох головок треба щось вибрати. Я не буду супер дрібно різати чесник.
То есть, як всегда. <laughs> З усім.
<laughs> Нормально. Бо картопля майже готова. Ось тут вже у нас така класна під це все діло є пательня.
Слушай, а прикольна така пательня, я тобі скажу. Я таку не бачила.
А це, знаєш, це мені в інстаграмі на рекламу присилали, і це, по-моєму, Бергнер.
Це для хати годиться чи ні, кстати?
Куди?
Ну, вдома, чи тільки на вулиці тільки?
Ну, це більше для вулиці. Ну, дома теж. Ну, тут єдине, що на мангал її ставити, бачиш, я вже попортила ручки, да.
А, ручки.
Це, по-моєму, це Бергнер називається. Теж фірми, що і цей у мене нож. Бач, прислала на рекламу, воно таке класне, я ним пользуюсь. Бо я ніколи вам погано не рекламірую.
Так це і є золоте правило. А що тут, що тут, що тут?
Картопелька вже підварилася, я думаю, вона зараз буде м'якенька.
Ой, ще тут картошечка, тут запашок пішов часника.
<laughs>
А,
Ти ще не знаєш, що буде в кінці, там взагалі буде пісня.
клас.
Так, картоплю ми знімаємо, вона отак от дійде.
Боже, таке красиве. Я, кстати, лисички їла, Катя, щоб не збрехати, в класі сьомому. Ми з мамкою ходили в ліс, ми завжди опеньки тільки збирали.
Да!
І трохи попали на лисички.
Це якесь преступлення.
Да.
Без наказання даже.
Представляєш? Можеш мене наказати.
Оль, я в шоці. Поки що ти мене сьогодні наказуєш нормально по рибі. Так, ось у мене ще тут в наборчику є така Штучечка, лопатка, да.
Лопаточка?
Бо це силіконове ми ніфіга зараз не зробимо. А це що таке, Оль?
Де? Опачки.
Я бачу, удочка, диви, який маленький.
Що вони в тебе падають всі?
Я не знаю. Диви, який взагалі маленький. Але, блін, реально я бачу, удочка, поняла, поїхала. Слухай, я цього оставлю тому коту, який приходив.
Не надо. Код.
Ну, якщо він прийде, я дам, якщо не прийде, я відпущу. Все, в пакеті. Бачиш, яка я хапуга стала, да, на старості лет?
Ой, Боже, це просто.
Отпускала всю рибу тепер.
Жрет, жрет, ніяк не нажрется. О, у мене. Блін, задовбало, воно там дергає, дергає.
Це оце от меленькі, я думаю, ці маленькі карасики, вони, от, бач, не можуть нормально клюнути.
Угу.
Но цей такий що-то шустренький получився.
Так діло в тому, що, знаєш, вони оце хапають і такий ривок делають, удочка по очерету починає прямо їжджати. І ти думаєш, що там зараз буде звірюга така. Достаєш дроп 16.
Новий манікюр вообще новейший. Я вже обрубала кусок пальця.
Ти ж.
Ось так я беру на одного ойчки опариша. Закидаємо. Ой, у нас зараз пательня розігрілася, йдемо сюди.
А ще я вам хочу сказати, ну, це просто дороговалютна жінка. Ні, в мене теж є така удочка, я не спорю. Флешик.
<laughs>
Ціна у неї, ну, примірно як довжина оце тут позначена, я вам скажу.
Не дороже, чим ти дариш мені букети. Вона мені недавно принесла домой гортензії. І я кажу: "Оля, це ж так дорого". Вона каже: "Не считай мої деньги".
Так, бо ти любиш считати мої деньги.
А ти вот чим зараз займаєшся, розкажи, пожалуйста.
Кажу, що удочка класна. <laughs> Так в мене ж теж така, тільки шестерка.
<laughs>
Це обалденна удочка.
А, то есть ти, я поняла, ти не считаєш, ти сьогодні хвастаєшся.
Я констатирую факт. Оце скільки масла?
Дивись, вершкове масло, да. Отак смажимо чесник з лисичками на вершковому маслі. А запах, да, пішов?
Та да, я аж замовкла.
Просто.
<laughs> Це капець. А довго, кстати, їх жарить надо так?
Ні, хвилин 10 треба. Ми просто взагалі багато хто їх спочатку підварює.
Ага.
Я не варю. Я отак люблю, от коли вони такі свіженькі, не, бач, не крупні.
Да.
Ну, є деякі побільше, але якщо такі не крупні, то просто 10-15 хвилин, поки і буде нормально. Грибочки трошки так уже зменшились, усмажились, але дивіться, якщо не стає їх вологи, треба буде додати трошки водички. Треба на низькому вогні це робити, але ми не зовсім можемо так, як би хотілося, регулювати балон. Але це вже дуже гарно.
Пахне. Просто восхитительно.
Тримайся, Оль. Картопелька тут на 90% готова.
Як я прям сейчас.
<laughs> І ми повертаємо її готуватись далі. Оп.
Хто хоче, може шкірочку почистити, але в цьому сорті картоплі дійсно вона дуже смачна і зі шкіркою.
Як це гарно виглядає. Знаєш, це як медитація. Коли така пательня на весь екран, і ти оце дивишся і просто слюні течуть.
Ой, оця таки розвалилась. Ага. Да, от мені здається, знаєш, що більшість людей, вони якби дивляться оці всі рецепти в інтернеті, але насправді зберігають, щоб...
Зберігають їх, але не готують.
Да. Сохраню-ка я ще один рецепт, який ніколи не приготую.
Да. Це я, блін, коли я заходжу в свої сохранені, а потім все одно котлети і все.
Значить, солимо, перчимо це все діло.
І що потім?
Я бачу, от трошки водички не вистачає, тому трошки додамо сметана. Куди ж тут без сметани?
Багато сметани.
Я якраз взяла оце поменше баночку 200 грам.
Да.
І швиденько тут треба все перемішати.
Та ти що? Держіть мене семеро.
<laughs> Оп-оп-оп-оп-оп. Кріп. І бачите, соус у нас вже затягнувся, і все, вимикаємо. Кубанська готова.
Ура!
Але зараз буде ще, підожди, зараз буде ще один моментик. Зараз я тут...
Помить посуду мені треба тепер чи що?
Ні, підожди, зараз я тут приберу все, я тебе позову. Подиви, чого тут не вистачає?
<clears throat> Мого любимого. От он. Появився.
Поняла? Бо хто тебе домой повезе?
Мені кажеться, щось зайве.
Ви знаєте, да.
<laughs>
Ви знаєте, я дуже сильно бажаю Олі нарешті здати на права, купити собі ту бажану Ауді, щоб наступного, ну, получилось не 50, получилось 100. Щоб наступного сезону, моя дорога, ось цю красоту употребляла я, а не ти.
Завідуєш, да, мені?
Очень сильно завидую, очень сильно завидую.
<laughs>
Если мы были бы с ночевкой, конечно же, тут было бы два стаканчика. Девушка, беріть.
Знаєш, я оце дивилася на цю пательню. Ну, я ж не знала, що тут є
Довбуш?
представитель мужского пола с нами.
<laughs>
И я думаю, как-то чего-то бы и не хватает.
Ну, під таку-то пательню, да?
Да?
Але це дуже смачно. Давай, зайчик. У нас сьогодні прекрасний день, прекрасна рибалка.
Извини, конечно.
До речі, хто хоче записатися до трезвого нашого драйвера, ми беремо з собою за компанію безплатно. О, вкусненько.
Давай грибочки, вилку дай.
На, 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 на.
<laughs>
На тобі грибу. Диви, одразу з картопелькою. Ой, зараз буде.
Давай.
Отак от. О, вона ж розвалюється, диви, як приготовилась.
Та давай.
Давай закусити надо.
А! Впала.
Я її спасла.
І що?
Це капець як вкусно і дуже пече в руку.
Поки у нас був обід, я відчуваю, тут теж хтось намагався пообедати.
Чуть-чуть.
Але смачно, да, Оль?
Це дуже смачно було.
Ну, тобі особливо було смачно, звісно.
Я прям, знаєш, цвету и пахну сейчас.
Можна було закускою попроще, да, вже? Було все одно хорошо.
Да.
Коротше, я ось так от, дивіться, сьогодні у мене щось краще всього от просто на одного опаріка. Але я одягаю так завжди за край, я не знаю, як там той опарік получився такий, може тому, що його вони жували, то воно так якось і пожувалося. 2 години дня, а у нас ловиться риба. Ви уявляєте собі, це взагалі не время кльову, а вон тут дивіться, скільки вже карасів.
Та ти що? Оце рецепти будуть, оце рецепти. Нажреш. Ой, блін, на.
Не вспіла, да?
Що там? Есть?
Там є карась. Блін, диви, от як вони так клюють, а потім чіпляються за цей плавник.
О, <laughs> Вертолет.
І таке чувство, да, що вони от так сразу, типу, грозні такі. Оль, ну цього я відпущу. Він маленький, мені вже там стане на мої рецепти.
Да.
Але дивіться, ось на одного.
Слава Богу. Амністія. Кать, ти ржала з мене?
Да. І ти кажеш, що ця риба не називається синька. Ця риба якраз називається синька. Шановні підписники, подивіться, будь ласка, на цю рибку.
Ззаді кіт уже.
О, кіт, іди сюди. Ця риба називається сінька.
Мені кажеться, він не захоче її їсти даже.
Захоче.
Не його розмір.
Він уже біля нашої пательні з цими, диви. Я його вовремя позвала, він там уже хотів на пательню. Ану, на. Будеш рибку таку? А, ти казала, не буде. У мене для нього ще маленький карасик. Я ж казала, що...
Ей!
Ну, я казала, якщо це, я оцього маленькому йому віддам. Ща, підожди. Бо він іначе з'їсть нашу картоплю, Оль. Тут або ми, або карась. Все, і уходи. Все, уходь, уходь, давай. Іди.
Він протупив тоді вкрасти того карася.
Блін, пам'ятаєш, ми перший раз, до речі, думали, що у нього обірваний хвіст.
Да.
А нам тут власник сказав, що це така порода. Ви знали? Це якийсь ще модний породистий кіт.
І дорогий, кстати, це кіт.
Раніше времени відпустила кота. Ну, я відпущу його тепер.
Що? Ну, цей хорошенький, цей довший, більший.
Але це якийсь довгий, слухай, він дивись, якийсь, да?
І золотенький, да, якийсь він?
Блін, прищепка отвалилась, Оль.
Але держиться, зараз поправимо.
Якийсь довгенький, да?
Красивий. Так він жовтий, дивись, такий золотий.
Угу.
Ну, давай просто загадаємо желання і відпустимо, давай.
Давай. А можна таке желання, щоб хтось здох?
Щоб прищепка держалась.
Ні, щоб хтось здох. Хтось, хто живе в сусідній країні. Давай, золота рибка. Принеси, будь ласка, мені це бажання. Хочу.
Головне, щоб вона зараз не здохла, коли <laughs> впала в воду.
Ні, ти должна жити і виконувати моє бажання.
Давай, сама знаєш, що робити.
Що таке?
Слухай, Оль, а реально, що подожди, надо цю проблему решить.
Ну, надо її назад положити.
Надо проблему, дивись, я тобі дам, а ти її причепи туди на место.
Ой, давай. А бумажечки нема.
Все, оно без бумажки? Весь цей час воно без бумажки тримається?
Да. Ну, нет, бумажка типа отвалилась, поняла? А, ось вона сповзла просто.
А ну верни її туди на место. Давай з натягом бумажечку, прищепочку. Бо ніфіга себе, конструкція вже витримала, блін, 4 часа рибалки.
Так. Сейчас. Що ви знаєте про шедеври? Якщо ви таке не робили, ви не знаєте нічого про шедеври. Все, заряджай.
А потому что я скажу, что мы с тобой уже не девочки. Ой, блин, оно реально сползло опять, ё-моё.
Блін, опять сповзла.
Ладно, хер з ним.
От зараза.
Вже і так наловили риби. Якщо снасть украде, попливеш, хорошо?
Ну, знаєш, я делала ці оснастки, того, как би це мой труд. І пройти по 60-сантиметровій глибині я можу. Главное, не сильно далеко.
Тим более купальник у тебе есть.
Єсть. А це значить, що?
Риба, воруй удочку. <laughs> Диви, до тебе опять кицька прийшла.
Я його кормити не буду.
Оля!
Бля!
Ну як так, диви? Блін, ну близько під берегом. Ти достанеш?
Я не дотягнуся.
Бляха. Ой, Оля!
Ой, ні!
Оля, бляха.
Катя!
Ти на берегу.
Я не достаю, блін, держи ногу.
Давай.
Ногу, а!
Оля, блядь, Оля! Оля, тяни! Оля, тяни!
Я, бля, застряла.
А ну-ка. Ща. А ну-ка, подожди, давай удочку. Подожди.
Там щось є?
Там рыба есть.
А!
Бля, как тебя достать? А ну-ка, подожди.
Корабль идет ко дну.
Корабль. Я не можу тебе достать. Ой. А ну, стой. Стой. Просто. А ну подожди, можно я кадр такий сделаю? Сука. Оля, лови карася.
Я тільки ртом могу сейчас.
Ай, блин. Бля, як тебе достать?
То есть карася ты достала, да?
Я не знаю.
А подругу нет. Я руками тут держусь.
Давай мені. Дашь руку мне одну?
Нет.
Нет?
Если я приберу руку, я упаду лицом.
Бля, что делать? Лучше было купальник одеть. По-моему.
Короче, подписчики, розходьтесь, купальника не буде.
По чуть-чуть. Давай сейчас одну руку мне, осторожно.
Не-не-не, це опасно. Підожди, я перележусь.
Оп. Давай и назад гуськом. Потянуть тебя за ноги.
Не.
Оп, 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 оп.
Іди нафіг ти, короче, своєю рибалкою.
Ой, господи.
Фу, тут так воняє.
Оля, знаєш, я відео набрала 10 мільйонів, там, де ти ходиш, заплаваєш за удочкою. Я
Тільки тяни, щоб я назад не впала.
чувствую, що це відео. Ну, я не можу, господи. Ма, слава Богу, ти жива. <laughs> І майже.
Достала карася, блядь?
Да, кстати, де він?
Де він?
А де карась?
Кот.
Кот. Він його не вкрав, ні?
Ось о кот. А де карась?
Ні, карась, о, ну все він.
Дивись мені, бо я кота скрию за цього карася.
Все, карась. Все, карась. Він, диви, рипаховище набрав. Це ваша дівчинка. А чому вона така грязна?
Порізана воно от камиша.
Я думаю, що на цьому можна закінчувати рибалку. Так.
Я думаю, тут точно це треба зробити.
Я вже більше і не зможу.
Держи їх.
Зараз я хочу подивитися, скільки там всього карасів, що ми ще не випустили. Тут ось цього маленького я, як обіцяла, буду від... Ні, чи давай я меншого залишу.
Угу.
Дивись, мені треба 5 штучок. Раз, два, три, чотири,
Ого, який. Це той, що мій, мабуть, був тоді.
да, 5 і 6. Ну, я думаю, що ось цього, мабуть, маленького треба відпустити, да?
Отой маленький є. Да.
І буде раз, два, три, чотири, п'ять штук мені і треба.
Угу. Тобі ж тільки 5 треба було.
Да, все, ось все, бачите? І назад. Фух, друзі, дякую, що підписуєтесь. Обов'язково підписуйтесь на Кубанську.
Подаріть мені ще одні лосіни, пожалуйста.
Да. А мені трос. <laughs> Ну, бо я на що тільки не розчитувала в цій житті, но витаскувати Олю із води.
Я просто тільки що представила на ноге канат і ззаді бобіна, якою накручую.
Блін, вони реально такі ріжуть. Оля.
Вони дуже порізала руки, тому що він дуже сильно ріже.
Капець. Спасала удочку за 5 тисяч, да?
Да. Більше за оснастку переживала, якщо чесно.
Дякую вам за перегляд. Ми вас дуже любимо. Це вам. Пока.
Бувайте!